Mientras vayas por
No me creo que vayamos a
Я хочу трохи розказати, що взагалі відбулося в Пайпорті, там, де я знаходжуся, я живу вже з травня, це містечко під Валенсією, і у вівторок ввечері його повністю затопило. А чого так сталося? Того, що тут була суха річка, вже там 15 років вона була суха, там всім було на неї, якби... Було 4 мости, коротше, через цю річку, і вода почала йти звідкись, з інших містечок, наповнювати цю всю річку, один міст знесло взагалі, і все. І далі вона почала зносити просто все на своєму шляху. Одразу за 10-15 хвилин вулиці заповнювалися водою на майже 2 метри висотою. В кожному будинку є підземний паркінг на 2 поверхи. Всі вони заповнені водою, люди намагалися витягувати машину, вони там залишилися заблоковані, вони там померли. Люди на вулицях, де вони не були, вони просто всі їх застали зненацька, і через це дуже багато. Що відбулося на наступний день? Ми прокинулися, вже вода стихла, і ми почали виходити, дивитися, що відбувається. Все було повністю в знищених машинах, в купі всього на вулиці, неможливо було пройти. Ми там намагалися вдягнути якісь пакети на ноги, ну, на взуття, але це нічого не допомогло. Ми якимось чудом зайшли там до батьків Дієго, це мій хлопець, які жили на сусідній вулиці. Там була ще страшніша ситуація, тому що ми живемо ближче до околиці, і в нас, ну, якби, да, піднялася вода, але не прям так, як у інших, бо у інших там взагалі, якби, піднялася точно що на 2 метри. І вже нічого ні у кого не було, і нічого не робилося, абсолютно. Я ж подумала, що зараз там підемо в лікарню, підемо в метро, там десь буде зв'язок, ніде, нікого, нічого. У нас там були свої пригоди, як ми шукали воду, як ми ходили в магазини, які просто, типу, як, ну, взломували, бо люди просто, ну, вони і так були затоплені, в принципі. Люди просто шукали воду, там, понятно, що були люди, які просто все виносили. І нас забрали родичі Дієго, які теж якимось чудом взагалі сюди потрапили. І ми, типу, один день в них були, а потім ми знову повернулися сюди, в Пайпорту, тому що в нашому будинку теж якимось чудом є вода і світло. От, але Ситуація в тому, що постраждала зона, яка постраждала, там живе 400 тисяч людей. Це така велика територія, і більшість людей, вони досі вже 5 днів заблоковані в будинках без нічого. І ніхто нічого не робить. Знову ж таки. Так як я розумію, що у Валенсії, типу у цій провінції Валенсія, тут влада, вона у партії комуністів, ні, соціалістів, і того вони не хочуть взагалі нічого коментувати з цього приводу, вони роблять вигляд, що нічого не трапилось, і вони не приймають допомогу ні від інших провінцій Валенсії, бо тут, типу, як влада розділена на провінції, ні від інших країн, коли їм, типу, кажуть, що ми вам відправимо людей, там якусь провізію, нічого, і вони нічого не роблять. Тільки сьогодні, коли вже п'ятий день, я побачила 3 військових, які тут хоч щось робили. Військові з усієї Іспанії кажуть, що ми готові їхати в ці точки, але нас ніхто не мобілізує, ну якби ніхто туди нас не везе і не зве, тому що Валенсія, типу провінція Валенсії, влада каже, що все добре, що ситуація повністю контрольована, нічого. Всі дані, які вони називають там про 200 тисяч загиблих, це все якби неправда. Того, що тільки от в Пайпорті майже в кожному з цих гаражів підземних паркінгів почали викачувати воду тільки сьогодні, і звідти дістають тіла людей з машин, які там залишились, бо там дуже багато залишилось машин, достають тіла людей з одного там школа англійської, теж в Пайпорті, вона повністю теж знищена, бо все знищено. Звідти дістали тіла 14 дітей. 14 дітей в одному тільки місці. І вже більше 2000 людей пропали безвісті, і їх тіла, скоріш за все, не знайдуть, того що вода все несла в море, і все. Тобто, ну, це більше просто це тисячі загиблих людей, тому що ніхто нічого, тисячі загиблих життів, просто тому що ніхто нікого не попередив, ніхто не сказав, що може там потенційно бути така ситуація, не виходьте з дому, там візьміть води, там закупіться, просто робітників, які були, відправити додому. Ну це сталося за 10 хвилин. Люди, які їхали десь в дорозі, які були на роботі, діти, які були в школах, десь на гуртках, ніхто нічого не встиг зробити. Це просто і зараз, коли вони нікого не повідомили ні про що, вони нічого не роблять, нічого, організації немає ніякої. Люди пішки йдуть з Валенсії, тому що немає ніякого сполучення, мости знищені, дороги перекриті.
Просто пішки, щоб якось щось комусь допомогти. В деяких містечках, куди досі немає доступу, люди 5 днів сидять без нічого, вони вже на грані суїциду, вони вже там, ну, самі, типу, вони просто настільки, ну, як, немає надії просто ні на що. Потім що роблять? Грабіжки, все не то, що повиносили всі абсолютно магазини, всі будь-які магазини, всі, що було золото, одяг, прикраси, все абсолютно. Ходять банди, заходять в квартири, в дома з мертвими людьми, сусіди це бачать, все забирають абсолютно. Є інші такі ще тут окупаси в Іспанії, що вони заходять просто в будинки до людей, от там, де були якісь пенсіонери, вони просто заходять в будинки, закриваються і все, і не пускають людей, які там живуть. І поліція замість того, щоб щось робити взагалі, там якось, ну, не знаю, рятувати когось чи ще щось, вони просто намагаються хоч якось боротися з цим, з тим, що відбувається. Повний хаос, повна ситуація не контрольована ніким. Взагалі ніким. Я думала, що в Іспанії хоч щось десь контролюється. То ситуація критична з усім, з тим, що у багатьох людей немає ні світла, ні води, ні їжі, ні продуктів, нічого абсолютно, ніякого майна, вони залишились без нічого, в них померли родичі в їхніх будинках, з якими вони нічого не можуть зробити. Це вже 5 днів, вже почали розкладатися тіла там, де вони були, в гаражах, у воді, всюди, тіла тварин, сміття, ніхто не вивозить сміття, купи сміття повсюди, це все розкладається, це все запах, це катастрофа, це така катастрофа, і це не якесь там містечко, це територія, де проживає 400 тисяч людей, півмільйона людей перебувають в ситуації повного жаху, ну, жаху, повного розрухи, повної, я не знаю, і влада нічого не робить. Влада просто дебіли повні. Ми залишаємося в Пайпорті, того що нам більше нема куди їхати, тому що в нас тут є світло і вода, вже нормально. Ми якимось чудом сьогодні доїхали на машині, яку нам дали родичі Дієго, в магазин закупитися на тиждень, щоб, ну, бо ми не зможемо більше виїхати нікуди. І в цій машині якраз в цей момент зламалися передачі, і не працює якась там перша передача, і ми не можемо їхати назад. Ми їхали тільки вперед. Ми їхали годину ту дорогу, яка їдеться за 10 хвилин, тому що ми просто їхали вперед. От, ну, <clears throat> це нам тільки цього не вистачало, просто їхати вперед. А якщо нам треба було назад якось там виїхати, то Дієго просто виходив, штовхав машину. Ну, тобто настільки ситуація дебільна, мотоцикл Дієго не заводиться, велосипед в гаражі затоплений.